Так, це вже відео для тих, хто хоче, наприклад, знімати, або взагалі почати якусь іншу справу, чимось займатися, але ніяк не зробить це, знаходячи якісь постійно відмазки, обставини. Ось штатив, сімсот гривень. Знову ж таки, це вже зараз, коли я вже зняв ось скільки у мене, дев'ять чи десять відео на Інстаграмі, в Ютубі, у мене вже є перегляди, люди щось пишуть, тобто був якийсь прогрес. До цього я знімав на книжки, на телефон Xiaomi, ось. Ну і на GoPro, але GoPro це окрема тема. Ось, штатив. І зараз світла немає, ось яка флешку я знайшов. У побратима взяв. Штатив сімсот гривень. GoPro. Знову ж таки, у більшості людей є айфони, є якісні телефони. Ось у мене Redmi Note тринадцять, на нього теж можна знімати. Я зараз знімаю Redmi Note тринадцять. GoPro, ну просто я для військових цілей її купляв, і поки немає ніяких там... Поки я не воюю, скажімо так, не на позиції, то я використовую її для цілої блогу. А ось як її використовуватиму на позиції. Так ось, GoPro, ну вона стоїть денег, да, но знову ж таки, її взагалі для таких цілей, для блогу, її брати не треба. Ось вона, для неї треба багато світла і так далі. Потім перекидати на телефон, обробляти, це часу займає багато. Тобто, тобто краще взяти там iPhone або якусь звичайну камеру, там Nikon, Canon там, за десять тисяч гривень. Так ось, GoPro можна пропустити. Телефону достатньо цього, наприклад. Софтбокс. Це я вже докупив. Давайте почнемо з цього софтбоксу. Ось. Все своїми руками зробив. Ось. Це пищева пленка, це марля, там ще... Ні, це футболка якась там. Це футболка із льна, я так розумію. Е- скотч, коробка з-під піци. Піцу куплять не обязательно, я думаю, у вас є коробка якісь. І там этот прожектор на п'ятдесят ват или на тридцять, його мені і дали. Це вже ще одне світло, це штатив. Я всю сумму назву, потому что не помню по отдельности сколько. Софтбокс и лампочка там. Е двадцать семь цоколь. У вас лампочка така есть точно дома. Только це просто мощно на двадцять вісім ватт. Оце конструкція вся тисяча вісімсот гривень. Ось. Ну і ззаді ще этот, L E D-лента є. Ось і часи. Я купив юзки, ну це так, це не виправдані трати, але все одно це виглядає красиво. Зараз покажу, як це все виглядає. Ось так це виглядає. Софтбокс, GoPro, ще один софтбокс. І ось така підсвітка. Мені, до речі, більше подобається.